Ну що ж, всім привіт! Канал Хакнув Кухню. Сьогоднішній випуск буде трішки інший, ніж зазвичай. Я буду готувати та оцінювати страви з TikTok. Не скажу, що там найкращі рецепти, які можна оцінювати і брати до уваги. Але маємо те, що маємо. Відео, яке я буду зараз переглядати і оцінювати, я їх бачу вперше насправді. І, в принципі, по списку продуктів я приблизно розумію, що мене може очікувати. Це може бути щось солодке і чорт його знає. Почнемо з першого.
Today we're making cheese stuffed flatbread, and it's so easy to make, you don't even need an oven for it.
So make bake, ясно, щось випікати на сковорідці, багато сиру. Це буде такий флетбред, ліпьошка, багато сиру. А це грузинська, здається, історія. Я не пам'ятаю, як вона правильно називається. З двох сторін на сковорідці, без олії, насухо змастити, посипати зеленню, паприка. Флетбред. Окей, з першим зрозуміло. Наступне.
Today we are making vegan bacon, and I know vegans try to turn
<laughs> Значить так, веганський бекон будемо робити. Замочити, посмажити, приправити, і воно буде хрустіти для сендвічів. Такий собі фейк бекон. Наступне брауні. Я б хотів, щоб це було щось таке з розряду з мікрохвильовки за три хвилини.
У нас немає мікрохвильовки.
Я половину не розумію, що воно дає там.
Sociable англійську треба було вчити.
Я знаю.
Sociable, дружелюбний.
Це правильно, суки обла?
Так, третє відео є. Окей. Четверте.
Today we're making a Japanese fluffy cake, and it's
Японський панкейк.
Fluffy.
Я чогось не здивований, ні каплі, що тут вибрані самі десерти переважно. Насправді це легко. Це просто часу потребує. Какого хера ти не сказала, що буде водяна парова баня? Це у нас є і індійська кухня. Це якісь крабкейки. Ясно, це наша четверта і...
Let's make mango sticky rice.
Це, до речі, дуже класна штука, бо тому що е, у нас ніхто, здається, не готує mango sticky rice в місті, і е, це дуже легко, і, і що?
Смачно?
Да, воно дуже круте.
Я передивився відео ще раз, так як ніяких рецептур мені не дали, я дещо собі повиписував і приблизно ваги на свій розсуд і кулінарну логіку. Плюс я буду щось робити паралельно, бо тому що якщо тісто, там треба, щоб воно підростало, щось треба підсмажити, щось поставити варити. І щоб це все разом швидко зробити, скомбінувати, і було максимально просто і зрозуміло. Я буду намагатися вам пояснити більш детальні е, грамажі та, можливо, опис, можливо, ні, буде в коментарях е, відео. Першим ділом я буду робити тісто на флетбред, я буду ставити рис, його попередньо промиваю в холодній воді, підсмажу кунжут, ну і займусь, напевне, брауні. Так, хто не підписаний, підписується, ставить коментарі і е, поширює дане відео. Окей, поїхали. Першим ділом це смажимо кунжут е, до золотистого кольору на невисокій температурі, постійно помішуючи до золотистого. Це залишаємо. Для флетбреду візьмемо сто грам молока, сто грам води, сім грам дріжджі, триста грам борошна, сіль, оливкова і будемо десять хвилин вимішувати. Пам'ятаємо з попереднього туторіалу сухі разом. Дріжджі сім грам я собі так визначив. чотири грами солі. Так, сухі можна просто ось так вимішати. Тепер можна додавати воду, молоко і оливкову олію. Все, це можна вимішувати і воно буде підростати. Окей, тісто воно достатньо еластичне вийшло. Можна трішки додатково рукою домішати. Хоча міксер з цим справляється досить гарно і це просто щоб, блядь, повийобуватись. Це буде для посипки нашого е, mango sticky rice, і, можливо, я використаю для флетбреда. Можемо зробити помазку для нашого флетбреда. Я її зроблю наступним чином. У нас буде зелень. Е, може бути будь-яка зелень, може бути кінза, може бути м'ята, петрушка, кріп, зелена цибуля. Хто як любить, дрібно нарізаємо, додамо оливкову олію, трошки лимонного соку, можливо, соєвого, часника, сухого також часника, сіль і кунжут. І цим будемо змащувати, коли наш флетбред буде готовий. Чесничок дрібно натираємо. Додамо ще паприки, кунжут і можна трішки лимонного або лаймового концентрату. Небагато. Бля. Ну, все добре. Зробимо швиденько наш ванільний йогурт. Скажи, будь ласка, ти, коли вибирала ці страви, ти як їх вибирала? Просто, ну, типу, просто знайшла чи... Ага, це буде класно щось.
Ну, я обрала те, що я би їла.
А я?
А ти що, собі готуєш?
Точно. Ваніліну, якщо даєте, то його потрібно небагато, тому що він може гірчити. Паралельно я поставив розігрівати духовку, щоб лишній раз просто не чекати. Я розігріваю сто вісімдесят, а там вже потрібно, якщо зменшити, я просто зменшу, відкрию і температура вийде. Правило варіння рису. Пробиваємо до е, прозорої води, трішки солі, на палець додаємо додатково води холодної, накриваємо, не повністю скручуємо на мінімальну температуру. Перше будемо розтоплювати наше масло і будемо робити такий бернуазет. З попереднього туторіалу маєте знати, що це. Масло двісті, сухе молоко сімдесят, борошно шістдесят, какао шістдесят, сорок олії і шістдесят шоколаду. Так, сюди ж піде у нас одразу сухе молоко. Так, рис перекладаємо на мінімальну температуру. Коли масло розтопиться, ми додамо туди е, наше сухе молоко з борошном, зробимо таке ру, відставимо, додамо шоколад, потім додамо всі решта складники. Там, де у нас зараз вариться рис, ми поставимо розтоплювати наш шоколад. Мудро? Це кулінарна логіка. Добре, а кава, я так розумію, до брауні може у нас піти. Я її додам прямо до масла, щоб вона розчинилася, щоб не потрапляли там кусочки. <laughs> Ну, блін. А хто казав, що буде легко? Кава. Ця страва, мені здається, буде на любителів, бо це цибуля, якби. Ну, це просто цибуля з соусами. Те, що він зробив там у двох кольорах, дві цибулі, насправді, коли ти це смажиш, цього майже не видно. Так, рис готовченко. Наша імітована парова баня або мікрохвильова піч виконала свою функцію ідеально. Плотно, я гадаю. Якщо бачите, що не вистачає, просто додавте борошно, щоб воно трималося купи. Значить так. Наш імітований фритюр. Бля. Вибачте, дорогі глядачі. Лайфхак. Не кидати в мусорку повну цю кастрюлю. Точніше, баклажку. Скрутили, закрутили, і вона займає менше місця. Так, олія як розігрівається, вам її не потрібно на великий максимум, просто щоб воно було приблизно сто вісімдесят двісті градусів, і цього буде окей. Наш соус, в принципі, готовий. Кажу, якщо буде йогурт густіший, він буде кращої консистенції, але зараз досить непогано, ок, буде зручно е, цими цибулевими такими діпами вимо- вимочувати. О, якраз вийде мені чотири, тобі два. Можна прямо через кільце, гарну форму зробити. Ми не будемо цього зараз робити, цим гратися. І погнали. Ну, це він не робив на папері, але це мій лайфхак. Зате я хоп, і можу це тако перевернути і папір забрати. Лайфхак? Лайфхак. Добре, наші цибули, краб-кейки готові. Можемо, в принципі, швиденько зікласти.
Так, додаємо до чаші міксера наше непонятно що з розчиненою кавою. Додамо наш шоколад. Я додаю всі рідкі, а потім сухі, щоб не було зараз цих комків, незручно вимішувати і тому подібне. Шоколад. На невисоких оборотах, щоб не було інтенсивно, просто вимішувалось. Е, ще один лайфхак. Е, силіконова лопатка. Хороша силіконова лопатка а, рятує бізнес, який працює кондитерський. Лопатка хороша забирає практично все. Майже має чисто залишається. Нормально. Наше тісто вже підійшло другий раз. Ми його пам-пам-пам сюди. Сковорідку на підігрів. Нам добре би розкатати, напевно. Але ні, приготуємо спочатку кульки, а потім розкатаємо. Всередину ставимо сир. Я не пам'ятаю, скільки він там ставив, я буду ставити довільно на свій розсуд. І просто заліплювати. І після чого формувати кульки і розкатувати це все. Трішки семели підсипнули, притиснули, розкатнули. Розкатуємо до, ну не супер тонко, бо тому що воно у нас буде горіти, воно має ще бути м'яке, і щоб сир не виходив. І змащуємо нашим дуже класним соусом, який ми зробили. Пам-пам-пам-пам-пам. Але це соковито. Значить так, повертаючись до нашого Mango Sticky Rice. У нас тут коричневий цукор з кокосовими вершками. Е, вийшов такий собі сироп, але можна ще більше випарувати. І частину я казав, що візьму, загущу крохмалом для того, щоб затягнути наш рис. Е, бо правильно, крохмал бажано розвести в холодній воді, а потім додавати до гарячого манго. Є різного калібру, різних смаків, можна і консервоване знайти. Я не знайшов, я взяв солодке. Ціна питання, скільки? двісті? Як у нас правильно манго чищуть, можуть зняти одразу, а можна зробити... Блін, воно з кісточкою. Ні, є жовте манго, воно без кісточки. Дуже професійно я відкрив манго. Да, звісно. Його в рот. Даємо наш сироп до рису. Напевне, весь не буду давати, бо то буде прям задуже солодке. Так, рис готовий. Воно просто дуже м'яке і незручно. Це бенкетний метод нарізки, після чого ми робимо квіточку. Можна зробити з огірка, <laughs> можна зробити з помідора. І прикрасити петрушку ваш холодець на ваш, на ваші весільні столи.
Випили, перекусили, а зараз музиченьки запрошують до забави.
Ні, насправді, ти знаєш, у, у них в'єтнамці, у тайці ось така культура викласти квіточками, зробити там в готелі всякі лебеді, рози, у них це нормально. Ми не у В'єтнамі, але ми не будемо зраджувати традиціям. Перевірка брауні. Для перевірки брауні ми використаємо імітовану шпажку, а тобто паличку для суші.
Якщо не залишається, у нас залишилось, але пам'ятаємо, що це брауні, і наше брауні може бути вологим. І тому я вважаю, що воно готове. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшло брауні. Погуляти. Ну, ріжеться прикольно. Поки що я не бачу. Е, є варіанти брауні, що воно буде мокре всередині, є що, звичайно, трішки сухеньке. Ну, в ідеалі, правильно, щоб воно було все ж таки мокре. Значить так, е, метод накладки професійний, тайський, в'єтнамський. Рису набираємо, рози викладаємо. Але мені треба стукнути. Віола. Викладаємо наше манго. Насправді можна поставити, що хочеш. Хоч манго, хочеш персики, хоч ананаси. З манго це прям трушно. Нашим соусом кокосовим поливаємо. Можна ще густіше було б зробити. І кунжутом посипаємо. Олію на невисоку температуру. Е, цукру давати або унагі менше потрібно, бо сильно карамелізується. І це потрібно достатньо швидко робити. Спочатку змащуємо цю частину, замочуємо, перекладаємо назад, нарізаємо, ставимо смажитись. Тепер перекладаємо на наш соус і одразу будемо нарізати і викладати на сковорідку, допоки вони ще не розмокли сильно. Нарізаємо смужками, як вам буде зручно. І будемо викладати, смажитись на сковорідку. Ну, спробуємо з першим. Блять, воно прилипає. Ну, якщо насправді, це такий собі сумнівний. Бо я такої раніше штуки не бачив, щоб робили цей бекон, я сумніваюся. Я знаю, з інших речей можна робити фейк-бекон. Наш імітований фейк-бекон також, в принципі, готовий. Ну, будемо куштувати, тоді вже будуть якісь вердикти. Зараз приблизно він виглядає так. Справді є щось хрустке. У нас залишився останній, це е, тіктоковський чизкейк японський. Білок підбиваємо з десь сто - сто десять, вона там давала грам цукру. Ну, відповідно, це на три білка буде окей. Цукор підбиваємо, після чого додамо йогурт наш ванільний зроблений, борошно, е, жовтки. Ну і в принципі то все. Я підготував нашу імітовану форму для випікання, вона схожа до брауні. Так, це сюди. І в цю же чашу від цього я додам наші жовтки, наш ванільний йогурт.
Штани за сорок гривень.
Твою мать, за сорок гривень штани, бля.
Це сюди. Борошно також сюди. І підіб'ємо це знову в чаші. І буду поступово вводити наші білки. В принципі, воно виглядає от десь ось так. Перевіряти над головою я не буду, звичайно. І буду вводити білкову цю збиту масу меренгу, але буду вводити в два-три етапи, щоб воно не було за один раз. Бо тому що якщо вводити один раз, все і повністю інтенсивно вимішувати, воно втратить е, свою об'ємність. І потрібно пам'ятати, що у нас це буде на паровій бані, тому я зробив так само захист від води. Надто високим його також не потрібно робити, бо він буде довго пропікатися, вершочок буде робитися е, занадто рум'яним, середина буде сира, і тому потрібно вибрати оптимальну форму. Навіть зараз я бачу, що воно достатньо зависоке, тому я зроблю ще чуть ширше. Відстукувати бажано не потрібно, тому що всі ті бульбашки, які вийшли від збивання, вони розлетяться. Так, попередньо я закипятив воду гарячу для того, щоб утворити нашу парову баню для парування. Температуру в духовці я наставив на сто сорок п'ять сто п'ятдесят градусів, я буду її варіювати. І, в принципі, я думаю, десь година п'ятдесят хвилин він буде запікатися. Ну що, я гадаю, що цей супер тіктоковський чизкейк можна виймати. Ну, достатньо він дриглий. Е, ось те, що він потріскав, це неправильні пропорції білка по відношенню до інших інгредієнтів. Але, ну, пахне ваніллю і елементарним бісквітом. Ну, тут всього чотири інгредієнти, чого від них очікувати. Окей, в принципі, у нас є наші страви, зараз будемо їх дегустувати і вибирати повне дно і не дно. Ну що ж, настав час нашої дегустації цих фешенебельних, феноменальних страв від TikTok. Будемо оцінювати, давай так, по шкалі Ріхтера від одного до п'яти. п'ять ріхтерів — це прям класно, нуль, е, не рекомендуємо. Почнемо з цього фейк-бекону.
Давай так, зовнішній вигляд. Знаєш, є такі ласощі для тварин.
<laughs> Пастила.
Та-та-та, або може бути ковбаса така, і то шкірка з нею, вона засохла.
Бо воно було на природі їли і вона засохла в самі.
Да.
Ні, ну давай так, воно хрустке, хрустке. Воно смак умамі якийсь має за рахунок соєвого, має. Воно хрустить, хрустить. Ставлю один ріхтер. Страва потребує допрацювання. Наступне наші крабкейки з цибульки. Onion cake. Вони ще трішки хрусткі, але вже менше. Будемо дозволяти собі їсти руками і наш соус дзадзики.
Ну, взагалі-то, коли воно хрустке, воно було би ок. Напевне, чуть тонше потрібно і менше солі. TikTok, дякую. Ставимо загальну оцінку два. Так, наступне у нас буде наш флетбред з, з нашим сиром чеддер. Ну, виглядає і пахне прям класно. Сир, звичайно, вже трішки не тягнеться, але він є і його можна було би більше давати. Якщо макати в якусь шакшуку або в якусь смаченку, наприклад, цей цадзики, воно дуже смачно. І вони спокійно можуть бути ще на завтра і на післязавтра. Виконання п'ять, смак п'ять. TikTok, дякую. Рекомендуємо. Ну, я не люблю такі штуки.
Я такі люблю, того дякую.
Ну, воно солодке, воно просто солодке. Якщо дати крем, або згущенка, або шоколад, воно має місце бути. Чотири інгредієнта, якщо поїсти чогось солодкого, окей, сойдет. Моя оцінка три, бо я не дуже люблю солодке. Mango sticky rice. Це моя улюблена штука. Я страшно такі штуки люблю. Я думаю, що це буде дуже смачно. Це смачно, це солодко. І єдине, чого тут бракує, це більше соусу. Реалізація п'ять, виконання п'ять, манго смачне, рис можна більш клейкий і залишається брауні. Так, виконання непогане. Е, його також можна залити ще шоколадом. Текстура всередині достатньо нормальна. Єдиний мінус – білий шоколад взагалі термостійкий, бажано не давати. Він буде топитися і буде виділятися жир. Це не ок, це не дуже виглядає, тому три шоколада з п'яти. В загальному з шести страв TikTok мені до вподоби три. Mango sticky rice, брауні і флетбред з чедром. Мої фаворити. Ну що ж, любителі TikTok, що я можу на це все сказати? В TikTok можна знайти гарні рецепти, і вони іноді мають місце бути. Вони е, є зроблені досвідченими кухарями, недосвідченими, переробленими і інтерпретовані. Просто берете, пробуйте, вам смакує, не смакує, у вас щось виходить, не виходить, ви додатково дочитуєте і ви до кінця будете знати, як, наприклад, готувати той ж брауні чи той флетбред. Ви можете міксувати сир, ви можете міксувати борошна і давати різні інгредієнти. Загалом, ставте вподобайку, рекомендуйте друзям, комент і до нових. Я сподіваюся, тіктоковські страви будуть не скоро.